Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Дякуємо, що серед розмаїття програм ви віддали перевагу саме нашій, щоб разом з нами згадати найцікавіші події минулого тижня у підсумковій інформаційній програмі «Місто». Ось і сьогодні, якщо ви затримаєтесь біля телеекранів ще на двадцять хвилин, то дізнаєтесь.
Кому дістався півторатисячний паспорт громадянина України у Центрі надання адміністративних послуг? Як проводжали депутати міської ради на нову посаду Григорія Пустовіта? Чому лучани вийшли на загальноміську толоку з прибирання берегів Стиру? Хто прийшов до пам'ятника Тараса Шевченка вшанувати його у день народження? Про ці та інші події минулого тижня детальніше у підсумковій інформаційній програмі «Місто».
Минулого тижня відбулася позачергова сесія Луцької міської ради. Потрібно було офіційно припинити повноваження секретаря ради Григорія Пустовіта, оскільки відповідно до указу президента України його призначено головою Волинської обласної державної адміністрації. І хоча процедура вимагала таємного голосування, усі добре розуміли, що повноваження секретаря Луцької міської ради таки припинять. А проводжали на нову посаду Григорія Пустовіта зворушливо та щемливо.
Ще до початку позачергової сесії у кулуарах вели мову про несподіване для багатьох рішення Олександра Турчинова призначити головою Волинської облдержадміністрації Григорія Пустовіта. Адже не секрет, що на місцевому рівні обговорювали кілька кандидатур, серед яких були навіть лідери Луцького Майдану. Втім, більшість дійшла висновку, що найбільш прийнятного і компромісного варіанту, аніж Григорій Пустовіт, таки не існує. Навіть у сесійній залі Луцької міської ради він завоював авторитет серед депутатів мудрістю, виваженістю, вмінням працювати у непростих суспільно-політичних умовах.
Той час, який ми спільно працювали з Григорієм Олександровичем у міській раді, він показав просто цей час, коли люди, які, може, навіть і різних поглядів були колись, але от саме Григорій Олександрович, він зумів також знайти те порозуміння з усіма депутатами, з усіма фракціями, які представляли різні політичні сили. А чисто, скажімо, по-людськи, я йому не завидую, я знаю, що це таке. Я був на цій посаді. Єдине, що я хотів би йому побажати, Витримки, тому що він приходить, ну, в набагато складніший час, як я був головою облдержадміністрації. Тому я хотів би йому побажати витримки, удачі, підібрати хорошу команду.
Отож, тридцять три депутати Луцької міської ради створили лічильну комісію, яка і організувала процес таємного голосування бюлетенями. І поки наші народні обранці опускали у скриньку папірці зі своїм волевиявленням, тепер вже колишній секретар міської ради знайшов найщиріші слова вдячності колегам.
Хочу подякувати всьому депутатському корпусу Луцької міської ради, хочу подякувати Луцькому міському голові, хочу подякувати всім виборцям, тому що цей період моєї роботи на посаді секретаря Луцької міської ради мав і успіхи, мав і певні проблеми, але разом з тим ми спільно змогли досягти гарних результатів. Я не сумніваюся, що новий секретар Луцької міської ради зможе продовжити цю роботу, покращити її. І в мене не виникає жодних сумнівів щодо того, що депутатський корпус зможе якісно вирішити всі завдання і всі проблеми, які будуть виникати перед нашим містом, перед нашою громадою.
За результатами таємного голосування з тридцяти трьох депутатів міської ради тільки один не підтримав дострокове призупинення повноважень секретаря міської ради. Ще один зіпсував бюлетень, але то вже не вплинуло на долю Григорія Пустовіта, який все ще залишається депутатом Луцької міської ради. А почесна грамота і квіти від Миколи Романюка – то вдячність за плідну роботу у стінах міської ради.
Впродовж минулого тижня жодного дня не обійшлося без культурно-мистецьких заходів з нагоди двохсотліття народження Тараса Григоровича Шевченка. У кожному навчальному закладі, бібліотеці, художній школі відбувалися яскраві імпрези з вшанування Великого Кобзаря. А в арт-галереї Луцька відкрито виставку образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва учнів та студентів спеціалізованих мистецьких навчальних закладів нашого міста Тарас Шевченко «Погляд крізь століття».
Це вперше у нашому місті зусиллями спеціалістів управління культури створено надзвичайну експозицію, яку й присвятили двохсотліттю дня народження Тараса Шевченка. Втім, то була не тільки виставка, а й конкурс, у якому взяли участь лучани трьох вікових категорій – від восьми років до двадцяти двох. І вперше свої твори, різні за технікою виконання, мали можливість презентувати не тільки учні художньої школи, а й студенти училища культури та мистецтв і Вищого училища будівництва та архітектури. На жаль, захід проігнорували студенти вищих навчальних закладів, бо задум організаторів був у тому, аби показати шлях до професійного мистецтва від школи до вишу. Генеральний консул Республіки Польща у Луцьку Беата Бживча, яка побувала на урочистостях, зазначила, що саме діти своїм мистецтвом можуть об'єднати сьогодні країни, стати послами миру.
Мені дуже подобається, я з, з радістю тут прийшла, щоб побачити, як а, самі ці найменші е, жителі города е, малюють і що вони роблять, щоб відзначити е, цю річницю народження Тараса Шевченки.
Отож, вибагливе журі відібрало до тематичної виставки сорок одну роботу. Критерії були надзвичайно високі, оцінювалася не тільки техніка, а й навіть складність вибраного твору Тараса Шевченка.
Е, Я вибрала саме цей твір, тому що муза, як ми навчаємось в художній школі, інколи потрібно натхнення, потрібно, щоб е, щось надихало. Інколи воно приходить, а інколи е, покидає. Тому муза Шевченка, взагалі сам Шевченко надихає багатьох. Тому саме муза.
Зазначимо, жоден учасник конкурсу не залишився без відзнаки управління культури Луцької міської ради, а переможці отримали, окрім дипломів, унікальні видання Кобзаря.
Дає можливість кожній дитині побачити Шевченка тим, яким він собі його уявляє. Але в будь-якому випадку воно залишає певний слід в його душі, і це є гарантією того, що дитина, людина, яка стає пізніше дорослим громадянином нашої держави, зовсім по-іншому буде відноситися до своєї землі, до своєї родини, до тих традицій, які є в нашій, на нашій Україні.
Сьогодні у художній школі Луцька розпочали ще один конкурс – ілюстрацій до Волинського Кобзарика. Вже надійшло сто п'ятдесят робіт, серед яких журі вибере найкращі. А від керівництва міста вже є пропозиція розмістити ілюстрації дітей у коридорах Луцької міської ради.
Минулого тижня близько ста лучан взяли участь у толоці з розчищення водоохоронної зони річки Стир в районі вулиць Замкової, Драгоманова. Це перша цього року загальноміська акція «Екологічний квартал», яка відтепер щотижня триватиме аж до Великодніх свят. І вперше її учасники прибирали територію, до якої, як то кажуть, не доходили руки працівників комунальних служб. Вірніше, не встигали прибирати за підприємцями центрального ринку, які зносять до води усе, що не вдалося реалізувати лучанам.
Традиційно такі толоки розпочинаються інструктажем спеціалістів відділу екології Луцької міської ради, адже працювати доводиться і з технікою, і біля води, тим більше там, де ще ніколи не було великого прибирання.
Біля е, замку ми бачимо засмічена територія, дуже багато відходів, які викидають і мешканці приватного сектора, а також ми бачимо залишки від торгівельної діяльності із ринку, гнілі яблука, ящики. Ми повинні всі знати і пам'ятати, що чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. І наше завдання сьогодні, готуючись до Дня Великодня, навести порядок не тільки тут, в прибережній водоохоронній смузі, а на території всього нашого міста.
І якщо студенти технікуму харчових технологій прибирали територію в основному біля свого навчального закладу, то працівникам житлово-комунального господарства номер три дісталася невдячна робота прибирати за торговцями центрального ринку і мешканцями прилеглої вулиці, які зносять до стиру сміття, і не тільки побутове. Ото ми вже наслухалися і про Європу, і про наших європейців, які хочуть там жити, не змінивши психологію провінційного українця. Словом, ревіння бензопил перекривало усі негативні емоції тих, хто мусив прибирати за не надто високої культури лучанами.
Далі до роботи приступили бійці Міністерства з надзвичайних ситуацій, які завжди приходять на допомогу лучанам в екстремальних ситуаціях.
Працівники служб, Державної служби надзвичайних ситуацій відгукнулися на прохання міської влади, так як організовано очистку прибережної смуги річки Стир, яка досить сильно захаращена внаслідок повалення в річку сухостою, перерослих дерев. Допомогти нам треба тому, що щоб нам, лучанам, жилось тут в місті комфортно.
Важка техніка наших бійців дозволила хоч трошки розчистити русло річки Стир від повалених дерев, аби не відбувалося замулення та зміна течії. Зогнилі старі стовбури витягали частинами, розрізали на шматки і відправляли у котельні нашого міста. На щось інше таке дерево вже не годиться. А ось для студентів то був ще й урок історії і пам'яті, бо місце розстрілу луцьких підпільників, яке перетворили на смітник, підлітки таки прибрали і навіть відшукали вінки, які хтось колись приніс до цього місця.
І ми дуже хочемо, щоб наше навколишнє середовище було чистим. Тому ми не могли осторонь залишитися цієї проблеми. І ми разом зі своїми одногрупниками вирішили прибрати неподалік від нашого училища.
Е, Я вважаю, що місто завжди має бути гарним, е, прибраним. І, звичайно, не ми це все смітили, але ми мусимо це все прибирати. Е, Було б добре, якби б кожна людина завжди за собою прибирала. Тоді б місто було б чистіше і було б, звичайно, приємніше відпочивати на березі річки, наприклад, чи у парку. Е, Ну, ми сьогодні поприбираємо і сподіваюся, якщо дуже багато людей буде прибирати, то буде, звичайно, краще.
Цього дня з місця толоки вивезли з десяток вантажівок сміття, але чи надовго тут зберігатиметься чистота і порядок, важко сказати. Нагадаємо тільки, що біля замку ходять не тільки лучани, а й гості нашого міста, ті, що приїздять до нас з Європи.
Минулий тиждень був позначений святом весни, Міжнародним жіночим днем восьме березня. Звичайно ж, сьогодні ми вкладаємо зовсім інший зміст у свято, яке започаткувала Клара Цеткін тисяча дев'ятсот десятого року на Міжнародному конгресі жінок у Копенгагені. Та й у Луцьку восьме березня обійшлося без традиційних урочистостей. Хіба що у Палаці культури нашого міста виставкою «Світ земної краси» художниця та поетеса з Ковеля Віра Семеній додала настрою лучанам і не тільки жінкам, які є символом усього кращого, що створила природа.
Цього дня у Палаці культури Луцька випадкових людей не було. На виставку унікальних творів мистецтва Віри Семеній зібралися ті, хто в мистецтві насправді розуміється і кохається, творчі особистості, словом, цвіт інтелігенції нашого міста. Ідея такого зібрання належить Юрієві Войнаровському, який відібрав до експозиції двадцять чотири роботи майстрині, техніку якої сама називає «робота з тканиною». Радимо і ми придивитися до палітри напівтонів і звернути увагу саме на складки тканини, яка є фоном квіткових композицій.
До речі, аби створити, відверто кажучи, досить дороговартісний твір, Вірі Семеній потрібно іноді до півроку, а сюжети приходять уві сні і стають потім ефектом дежавю. Художниця каже, що немає нічого досконалішого, ніж те, що створила природа, втім, як і саму жінку.
Я хочу своєю виставкою зробити для жінок отакий позитив, не тільки для жінок і для чоловіків, а для жінок особливо, подарувати їм таку чарівність, щоб вони були завжди коханими, чарівними, щоб в житті в них було тільки все добро, світлі душі, і щоб вони своїм отаким впливом світлої душі, набравшись позитиву від моєї виставки, дарували своїм чоловікам.
Першою роботою Віри Семеній була «Біла троянда» у техніці орігамі. Це вже потім, з дві тисячі дев'ятого року, розпочала працювати з тканиною. Більшість творів дарує друзям, а у Луцьку своє мистецтво презентує вперше. Відкриття виставки до свята жіноцтва, краси і весни у Палаці культури нашого міста стало зібранням друзів, поетів, композиторів. До слова, Віра Семеній готує до видання вже другу збірку своїх поезій, до багатьох з яких музику пише Любов Мілевич. А цього дня у коханій майстрині зізнавалися чоловіки.
Сьогодні я сам, як не свій, бо закохався дуже-дуже.
Здається, у наш стривожений політичним протистоянням час так не вистачає доброти, миру, спокою, краси, хоча б у картинах, створених Вірою Семеній. Приємно, що своєю експозицією вона нагадала нам, що є ще, окрім барикад, весна, любов, кохання, і не тільки восьмого березня, у Міжнародний жіночий день.
А завершуємо випуск сюжетом з відзначення двохсотліття дня народження Тараса Григоровича Шевченка, яке відбулося дев'ятого березня біля пам'ятника Великому Кобзарю в місті Луцьку. Цього дня разом з квітами несли ми до Тараса своє серце, бо й до сьогодні мелодія Шевченкового слова гріє душу, зацвітає одвічною українською мрією, садком вишневим коло хати, здіймається тривожною дніпровою хвилею і вражає суворим закликом заповіту і мертвим, і живим, і ненародженим.
Цього дня усі телерадіокомпанії України розпочали роботу неофіційним другим гімном України піснею «Реве та стогне Дніпр широкий», аби таким чином відзначити двохсотліття народження Тараса Григоровича Шевченка. А у нашому місті задовго до початку урочистостей цієї нагоди зібралися лучани, аби без перерви читати як псалтир «Кобзар безсмертного поета». Цю ідею запропонувала голова Волинського відділення Союзу українок Любов Ганейчук. Відтак біля пам'ятника Тарасові лунали твори не тільки українською, а й багатьма мовами світу, навіть китайською і російською.
Схороните и вставайте, цепи разорвите, злою вражескою кровью Волю окропите. Поховайче мня і встаньче, і кайдани рвіче, і посоком вражом югом вольność свом обмийче.
дев'ятнадцять років тому у Луцьку постав пам'ятник Великому Кобзареві, і з тих пір не тільки в день його народження, а й під час державних свят приходять до нього ті, хто серцем відчуває потребу вклонитися поетові, бо його безсмертя у його творчості незбагненно високій, правдивій, світлій і водночас сучасній. І якби ми вчилися у нього так, як треба, то й мудрість би була своя, і давно б жили б краще у своїй хаті зі своєю правдою і волею.
Сьогодні душа лине просто от до нашого Кобзара. І от Кобзар привів сюди. Слава Богу, ми все розуміємо, і от наше коріння таке міцне. І всіх сюди кличе наш Тарас Григорович Шевченко. Прочитаєш, зараз всі його слова пророчі, так що дякувати Богу, що ми збираємося, от творчі люди, взагалі лучани, волиняни, дай Боже здоров'я всім і миру.
У неділю до Тараса прийшли лучани, які вважають себе його учнями, аби квітами висловити йому вдячність за те, що об'єднав нас у скрутний для України час.
Це подія, яка є не лише всеукраїнського масштабу, це подія, яка має бути масштабу світового. І е, коли я вранці відкрила комп'ютер і побачила, що навіть і в Гуглі от сьогодні згадують і є знак Тараса Шевченка, якось стало від цього тепліше, що тепер ми, коли дуже складні часи, ми не десь осібно себе почуваємо, а ми десь всі тримаємося гуртом, і є можливість говорити про Шевченка, про його прості, але дуже величні і дуже знакові слова, які були сказані ще в минулих століттях, але набувають свої сили особливо тепер.
Тарас Шевченко геній не лише тому, що слово йому дароване Богом, а передусім тому, що це слово завжди сучасне. Доборолась Україна до самого краю, гірше ляха свої діти її розпинають. Погодьтеся саме про наше сьогодення. Очевидно, Кобзар, як і Біблія, має бути у кожній хаті, аби звіряти свої думки і вчинки за його словами.
А напевно, це е, свято свідомості того, що е, ці всі заповіти Шевченка, багато з них ми все-таки не слухаємо, не дослухаємося до Шевченка. І це дуже погано. І дійсно сьогодні е, поезія Шевченка, все те, що він писав, ці слова його, вони є пророчі, ці слова. І треба ще раз і ще раз вчитуватися в його твори і робити висновки. Робити висновки всім потрібно. Тому що майбутнє держави тільки в наших руках.
Цього дня організатори відзначили власників раритетних видань Кобзаря, вручивши лучанам видання сучасні. Унікальні книги отримали і найстарші учасники імпрези, і найменшенькі, навіть великі родини, де відтепер у кожного буде свій Кобзар. А потім сфотографувалися усі, до кого у серце постукав цього дня великий українець і великий Кобзар.
І це все, про що ми хотіли розповісти вам у сьогоднішньому випуску програми «Місто». Сподіваємось, ви не тільки разом з нами згадали найцікавіші події минулого тижня, а й отримали багато цікавої та корисної інформації. А сьогодні дякуємо, що дозволили нам завітати до ваших гостинних осель і сподіваємось на зустріч уже наступного тижня на цьому ж каналі. На все добре!